Друзі, вітаю! Хочу сьогодні вам розповісти і показати, як можна дооснастити модулями і додатковими аксесуарами точилку компанії Hapstone, яка зветься модель R S. Давайте почнемо з того, що вона, оця точилка R S, тобто постачається з таким от подіумом. Він чудовий, якщо ви збираєтесь заточувати на поверхні стола, десь в глибині стола. Однак, якщо вам подобається заточувати на краю стола і вам потрібна міцніша фіксація, додатково можна придбати струбцину, вона має проставочку, полімер або гума, ось для того, щоб ви не пошкодили стіл. І стіл товщиною, стільниця товщиною не більше, ніж чотири з половиною сантиметри, чудово фіксується. Тобто тут є запас на гвинті, можна гарно зафіксувати, і у вас не буде ніяких аберацій, у вас не буде ніякого хита-, хитавиці ніякої не буде, хай буде так. З приводу, скажімо так, розміщення і фіксування точилки на столі. Отже, це можна придбати на сайті. Якщо вам подобається з подіумом, будь ласка, якщо потрібно вам струбцина, ви можете її придбати. Свою функцію вона виконує, все з нею гаразд. Далі, якщо ми говоримо про, скажімо так, про стоковий, от, вертикальна штанга, вона додатково може дооснащатися таким спеціальним кільцем для компенсації товщини, різниці товщини абразиву. Як це працює? Дуже просто. Я вже показував на відео, що стосувалося точилок Hapstone. Коли ми заточуємо першим брусочком, на якому ми обираємо, скажімо, кут заточування, ми ставимо цей брусочок, підганяємо знизу кільце, фіксуємо його, витягуємо брусок, ставимо його в точилку і починаємо працювати. Ми працюємо цим бруском. Далі, коли ми переходимо на наступний, нам потрібно, ми вже з вами маємо товщину абразива, нам потрібно що? Поставити на кільце компенсуюче, відпустити верхній гвинт і опускати його до моменту, поки ми не отримуємо нову товщину, і зафіксувати на цьому рівні. Все, ось таким чином ми скомпенсували різницю в товщині абразивів. Дуже просто, два гвинта, які першим компенсаційним кільцем треба скористатися практично тільки лише самий перший раз, коли ми вибираємо стартовий абразив. Ось. І далі протягом всього заточування, зміни абразивів ми будемо користуватися тільки верхнім оцим, це регулятор тонкого налаштування кута. Тобто відкрутили гвинт, обертаємо до того моменту, поки ми не набираємо от потрібну нам нову товщину наступного абразиву. Ось так це працює. Ну і загалом зверху неодимовий магніт, ми закріпляємо ніж і гостримо. Все працює саме так. Але є можливість обрати, тобто ви зрозуміли, працює компенсатор товщини, він зроблений з поліацеталю, ось міцний, надійний, тобто тут якби все якби по площі все гаразд, тобто є куди запаркувати брусочок для того, щоб добре відкомпенсувати.
Далі, наступний момент — це ось такий от модуль точного регулювання кута для точилки R S. Як це все працює? Змінити дуже просто. Ми викручуємо гвинт, витягуємо ось цю от вертикальну штангу, ставимо ось таким от чином модуль точного регулювання кута, фіксуємо. Все, все влаштовано, все працює. Неодимий магніт знизу. Тут на закріплений ніж ми ставимо і змінюємо кут, обертаючи зверху ось цей гвинт. Тут компенсація товщини, зміни товщини абразиву відбувається тільки за рахунок кутоміра. Тобто ми знаємо, на якому ми куті почали заточування, ми собі запам'ятали цю величину, скажімо, поставили двадцять градусів. Коли ми міняємо брусочок, він іншої товщини, нам просто треба буде поставити кутомір і, відповідно, там скомпенсувати вище, нижче, для того, щоб ми отримали знову ту саму величину, скажімо, двадцять градусів. Ну, припустимо. Ось таким чином це працює. Працює дуже плавно, впевнено. Ну, заточування відбувається ось таким чином. Я зараз про це ще скажу додатково, але ось так <laughs> легким рухом можна замінити ось стокову таку стандартну штангу, яка йде в комплекті, ну, скажімо, ось на такий модуль точного регулювання. Теж можна окремо придбати, або придбати зразу точилку R S зразу з таким модулем точного регулювання. Ось можете на сайт зайти і подивитися, яка вартість буде ось так, R S Black. І це, по-моєму, буде комплектація називатись Ultra. R S Ultra. Тобто ось такий момент, дуже просто, легко замінити, можна, маючи такий, перейти на стандартний або навпаки, як вам буде зручно, як вам буде видаватися краще і зручніше. Далі, ще один цікавий момент, якби на самому тримачі абразивів є стандартний стоковий тримач, який ось працює таким чином. Він в цьому місці закріплений, дозволяє працювати в одному куті. Ось. Однак можна додатково придбати ось такий от адаптер для лінзовидного заточування. Який його принцип роботи? Ну, ось такий. Тут ми закріпляємо брусочок. Якщо ми поставимо на саму верхню позицію, у нас ніякого зміщення кута немає. Давайте я для початку спробую закріпити ніж. <clears throat> Я закріплю ніж, і так буде просто трошки зручніше демонструвати. Так, є викрутки. Теж можна фірмові викрутки придбати у Hapstone. І е, зразу, мабуть, е, розкажу, розповім вам про е, проставочки, які можна теж придбати. Е, це отакі проставочки, прокладочки, от вони в фірмовому кольорі. Ось їх можна придбати на різні зажими, на різні губки. В даному випадку це від іншої точилки, просто показую, демонструю, ось так їх можна придбати. Вони ставляться сюди, і принцип роботи зрозумілий. Вони захищають лезо від подряпин.
Е, ось, а заміна подіуму оцього на струбцину відбувається теж таким стандартним ключиком, який йде в комплекті до кожної точилки. Тому вам не потрібен якийсь інший додатковий інструмент е, купувати для того, щоб оперувати цією точилкою, наприклад, замінити там подіум на струбцину або навпаки. Е, так, давайте подивимося, як це працює. Тобто, що таке лінзовидне заточування? Якщо ми поставили в позицію нуль, у нас якби немає ніякої зміни кута, тобто в будь-якій позиції бруска заточувального, в нас якби, ну, один той самий кут, який ми з вами обрали, от, обрали на таким чи іншим способом. Якщо ж ми ставимо якусь іншу позицію, тут є орієнтовні градуси, але я не раджу на них орієнтуватися як на точні величини. <laughs> Бо це від чого залежить? Від довжини самого заточувального бруска, це залежить від геометрії самого ножа. Якщо це шеф-ніж, він буде широкий, ось, можливо, це якийсь взагалі серп або щось таке. Тому, відповідно, перепад кутів буде дуже сильно мінятися. Тому ці орієнтири, вони для вас, ну, лише орієнтири, не більше чим. Скажімо, от на цьому ножі, якщо, умовно кажучи, в цій позиції, давайте ми зробимо так. Включимо кутомір, обнулимо його, покладемо ось в цю позицію, заміряємо кут. В нас зараз на ріжучу крайку двадцять один градус. Ну, з заокругленням, тут якби деталі зараз не важливі, саму ідею хочу пояснити. Тобто ріжуча крайка, та, власне, яка зустрічається з матеріалом і робить розрізання, вона буде загострена під кутом двадцять один градус. А верх підводу буде в оцій позиції мірятися. Верх підводу у нас буде ось там дев'ятнадцять з половиною градусів. Тобто в нас е, зміна кута там приблизно е, там два чи три градуси от в цій позиції. Якщо ми опустимо брусочок ще нижче, <clears throat> знову ж таки, тут ми гостримо, ріжуча крайка буде під тим самим кутом, скажімо, там двадцять градусів нехай буде, а верх підводу лінзи буде в нас під ось таким кутом. Тобто вже в нас перебіг, як бачите, там більше трьох градусів, так? Чи біля трьох градусів. Якщо ми поставимо саму нижню позицію, саму, скажімо так, зробимо е, саму опуклу лінзу з можливих, то знову ж таки тут ми отримаємо ось такий градус. Це фінішний градус, той, той фінальний, скажімо, кут, на який ми справді точимо, а от верх підводу буде ось такий. Тобто просто на тому, на цьому ножі, який я закріпив, на цій ширині, на цій відстані і на цьому бруску приблизно получаються такі параметри. Тобто, як можна побачити, що ми маємо змогу, у нас є якби три величини, для того це звичайне стандартне положення бруска, коли ми можемо просто ним гострити без лінзи, звичайним V-подібним способом заточуючи ніж. Якщо ж ми хочемо лінзу, якщо ми хочемо плаваючий кут, для того, щоб ми сформували ось такий от конвекс, коли в нас верх підводу, скажімо, має там умовно двадцять градусів на сторону, а ріжуча крайка, наприклад, там, скажімо, двадцять два градуси, Тобто сорок чотири градуси загальний кут. Ось. Ми можемо обрати ту чи іншу позицію, попробувати поекспериментувати. В будь-якому випадку, в будь-якому випадку на різних товщину, ширині ножа, ножа, на різній довжині бруска, вони теж можуть бути не завжди стандартними, особливо якщо це натуральні абразиви там і так далі. Тобто може бути різна довжина, плюс до того ми можемо по-різному дуже будувати роботу по заточуванню. Ми можемо доходити з вами ось до цього місця, практично майже до краю бруска. Тут ми теж можемо доходити по-різному, тому що нам важливо так відрегулювати стопорне кільце, щоб ми, скажімо так, ось всюди заходили лише на ріжучий край, коли не зіскакували з неї. Інакше ми будемо просто шкрябати клинок. Нам треба перевірити. Так, зараз все гаразд. От це обмежувальне кільце з пружиною, воно працює нам от як стопор, зупиняє. Тому, іншими словами, ми заміряємо положення ось таке, воно показує нам верхній край підводу, тобто кут на верхньому краю, це завжди менший кут. І заміряємо близько до ось цього положення. Тут ми заміряємо кут, який ми в результаті отримуємо як фінальний кут, кут заточування лінзи. Ось в даному випадку ця цифра вона максимально важлива, тому що ми обрали, наприклад, ми хочемо заточити на сорок градусів. Нам от в такому положенні потрібно шукати двадцять градусів на сторону. А ось оце положення, воно може бути різне. Тут кут може мати просто різну кривизну. Ось, поекспериментуйте, друзі, подивіться, яка лінза на якому ножі для вас буде давати кращий результат. Ось ще раз кажу, орієнтуватися на ці числа можна, але вони дуже неточні по відношенню до того, що буває різна, різний винос ножа, по-різному можна закріпити. Зрештою, цей ніж теж можна закріпити по-різному. Можна за сам край губок зачепитись, можна ось так глибоко втопити. Це дуже сильно все залежить від обставин там ножа, його там розмірів, форми, ваги, зрештою. Тому, скажімо так, треба розуміти, що ті орієнтовні числа, на них лише варто не більше, чим орієнтуватися, а користуватися, скажімо так, здоровим глуздом, користуватися оптикою, користуватися, там, скажімо, чорним маркером, для того, щоб можна було оптично проконтролювати, подивитися, яким чином виходить ширина підводу. І знайти оптимальні для вас ті чи інші кути лінзи, тому що лінза – це така своєрідна вища ліга у заточуванні. Це не для всіх, це не всім може бути цікаво. Особливість заточування лінзи в тому, що ось таких діагональних рухів практично там не можна вести. Всі рухи повинні бути, ось, скажімо, от в такому ключі. Тобто риски ми повинні на ніж класти ось вертикально, якщо от я таким чином покажу. Якщо ми заточуємо класичним способом, ми можемо наносити риски ось так, під кутом, скажімо, сорок п'ять градусів, перекидаючи ніж.
Коли ми гостримо лінзу, наші рухи брусочка повинні бути ось, ось таким от. Тобто ось таким чином. Тобто ми працюємо тільки отак. Тобто ми не зміщаємося в сторону, тому що ми загубимо тоді саму суть лінзи. Ми отримаємо дуже різні плаваючі кути і різати ніж не буде. Тобто особливість, що потрібно більше часу потратити для того, щоб ось таким чином, з легким зміщенням, кожен раз, напевно, не більше на, ніж на половину ширини брусочка, і знову ми працюємо тільки отаким чином. Тобто не діагонально, а тільки вперед-назад. Тому заточування лінзи складніше, триваліше, воно вимагає більшої концентрації, воно вимагає ось вчасної зупинки бруска, для того, щоб ви не зіскакували, воно вимагає вчасної зупинки в нижній позиції, для того, щоб ви вийшли на крайку. Тому що саме ось ця нижня позиція, вона забезпечує вихід на, на крайку, на сам-сам край ріжучої крайки. Ось так. Тому ця позиція вкрай критична, то треба вчасно зупинятись для того, щоб ви не зіскочили, не пройшли глибше, чим вам потрібно, зупинились вчасно, але все-таки дійшли до ріжучої крайки і вийшли на неї. Тому лінза вимагає певного навику, однак це теж цікавий спосіб заточування. Багато хто із людей, які займаються заточуванням, або, наприклад, колекціонують ножі, там особливо мисливці, вони полюбляють лінзу, тому що вони її потім правлять, там в польових умовах її поправити трошечки легше і так далі. Тому ось така можливість придбати такий от адаптер для лінзоподібного заточування чи лінзовидного. Така можливість є, якщо вам потрібно замість такого, який йде, ну, скажімо, стоковий, і він йде в наборі. Є й така можливість. Ось, в принципі, коротко те, що я хотів розказати про ер ес. Підсумую: подіум струбцина. Ми можемо використовувати звичайну штангу з компенсатором товщини абразиву, показав, як це працює. Ми можемо поставити з вами ось такий модуль точного регулювання, ось таким чином замість стокової штанги. Ось, ми можемо придбати додатково такі от проставочки. Ось вони просто дуже бюджетні, вони в дизайні, вони все зроблені гарно, з полімеру, <laughs> тобто це міцний матеріал. Ось, і ми можемо собі, якщо нам цікаво розібратися і ми захочемо поекспериментувати з лінзовидним заточуванням, можемо придбати собі ось такий адаптер для лінзовидного заточування і знайти для себе, для кожного ножа, знайти для себе оптимальні величини, на який саме, на яку саме лінзу ми повинні з вами вийти, тому що вона може мати різну кривизну. Загальних правил немає з приводу того, яка повинна бути кривизна, тому ще раз кажу, це скоріше лінзовидне заточування, це не для новачків, а для тих людей, які вдумливо, маючи якусь оптику, маючи попередній навик, хочуть розібратися і перевірити, наскільки лінза є стійкішим способом заточування, наскільки лінза дає виграш, ну, по відношенню до звичайного В-подібного заточування. Ось так от коротко. Сподіваюсь, було цікаво. Ось про цю точилку я вже трошки знімав, показував. У мене є огляд на каналі, можете подивитися огляд загалом на неї. І ось зараз я додав тих моментів, які можна додатково придбати. Мені подобається в компанії Hapstone вся їхня продукція, вона між собою, скажімо, в рамках моделей, вона між собою от має модульність, вона має можливість до як апгрейду, <laughs> так і апдейту. <laughs> Можливо, це про одне й те саме, але ми можемо щось як докупляти, так і дещо оновити. Ось, можливо, так буде більш правильно, тому що апгрейд і апдейт складновато може бути. Тобто ми можемо якісь певні старі речі, які вже зараз вам не подобаються, ми можемо їх просто замінити на сучасніші версії, і ми можемо дещо сюди доставляти. Доставляти інші губки, можна ще, наприклад, дві губки докупити, вони можуть бути взагалі інші, ну і так далі. Тому є можливість як оновити, так і просто додавати до точилок компанії Hapstone от окремі модулі, окремі аксесуари. Тому це приємно, це класно. Одним словом, я радий, якщо вам ця інформація стала у пригоді. Якщо вам цікаво, хочете щось порадитися з цього приводу, пишіть у коментарях до відео, до відео. Якщо все просто і зрозуміло, на сайті Hapstone вже можна розібратися самому. Я залишу посилання в, під описі до цього відео. Все, друзі, радий був вам стати у пригоді. До зустрічі!